На огляді фугувально-рейсмусовий верстат від MAST Holztechnik. H-FR310 – це потужне обладнання для вирівнювання заготовок з деревини та їх калібрування по товщині та розміру. Оснащений індукційним трьохфазним двигуном потужністю у 3 кВт, який дозволяє швидко та якісно обробляти матеріали різної твердості. H-FR310 має міцні чавунні столи з відшліфованою поверхнею та стійку станину з листової сталі. Вище перечислене забезпечує високу точність стругання. Обидва столи регулюються та мають функцію блокування. Перехід від однієї операції до іншої відбувається шляхом відкидання столів. Стругальний вал діаметром 70 мм, оснащений трьома високоякісними ножами та обертається зі швидкістю 4800 обертів на хвилину. Глибина стругання регулюється за допомогою маховика, а розширений стіл подачі дозволяє точно позиціонувати заготовку. Також в цьому верстаті присутній вихід під аспірацію, щоб вберегти ваше робоче місце у чистоті. Цей універсальний комбінований деревообробний верстат розроблений за усіма нормами та стандартами Європейського Союзу. Ця та інші моделі деревообробних верстатів є у нас по наявності.